Добрий день! З вами я, Наталка, і наш урок української мови. А поговоримо ми сьогодні з вами про видатну особистість. А яку? Напевно, ви вже здогадалися. Тарас Григорович Шевченко. Людина, яка має абсолютне відношення до української мови. А чому? Мало хто знає, що ця видатна особистість, художник, поет, унормував українську мову і зробив її літературною. Будемо знати. І до того ж хочу додати, що Тарас Григорович ще й сам створював нові слова. А які слова? Запам'ятовуємо: вогняний, високочолий, фортеця, мордуватися і почимчикували. З приводу двох останніх слів можу додати значення. Мордуватися – це означає страждати або фізично, або морально. А почимчикували означає пішли легко, не поспішаючи, розслаблено. З вами була я, Наталка, і наш урок української мови. І хотілося б побажати вам, щоб ваші нащадки могли про вас сказати, як колись написав Тарас Григорович Шевченко. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим, тихим словом. До побачення!